Всім привіт, друзі! Конкуренція робить своє діло. І незважаючи на непросту ситуацію, наші виробники підтягують, так би мовити, хвости. У ніші дискових борін дійсно була велика прогалина. Великого вибору не існувало, і от нарешті пішли пропозиції по агрегатах, які в теорії можуть задовільнити потребу у надійних і швидких лущильників. Завод «ФАВОРИТ» запропонував мені взяти на огляд їх нову трьохметрову борону «CASPAR». Спочатку вони хотіли привезти агрегат на пружинних белотовських стійках, але я відмовився, так як подібну борону вже тестував. А на демпферних стійках ще не було. Поки їхала борона, погода робила своє діло. І на тестування вже не вистачило часу. Ну як не вистачило, борону я все ж таки вигнав на поле, та повноцінним таке випробування назвати важко. Вона дискує, вона рубає, вона перемішує, трактор їде, але глибину витримати важко, тому що каток одразу налипає, забивається і ґрунт пластиліновий, розбиття ніякого немає, вирівнювання, ну... З тих пару проходів можу зазначити такі моменти. Борона важка, при збільшенні глибини ниряє добре. Диски розташовані так, що між стійками і диском не набиває землю. Нічого не ковиряли, просто підняв і переїхав. В принципі, це і все, що я побачив. Земля пластилін. А на базі я зробив швидкий огляд, який пропоную вам подивитися. Всім привіт, друзі! Наробив я трохи шуму з продажею палади. Активізувалися виробники дискових борін. Одним з таких є завод «ФАВОРИТ». Запропонували притягнути на огляд отакий дисковий агрегат. Спочатку була розмова про агрегат на пружинних стійках, то я кажу, це мені не дуже цікаво. А от саме на демпферних стійках це один з перших, не кажу, що перший, один з перших виробників, який зробив таку дискову борону на демпферних стійках. Чому саме демпфер? Ну, то я вам скажу, що чому саме демпфер? По-перше, я думаю, що ця конструкція, вона більш надійна, аніж стійка на жорстку, на жорстке кріплення. Тому що, щоб зробити жорстке кріплення і зробити його правильно, треба, треба зробити його правильно. Щоб її не підклинювало, щоб її не розбалтувало. А до цього е, стійки, які були на наших агешках тих, вони е, ну, при заміні стійки або при заміні диску її важко було звідти вибити. Ну, взагалі-то, не дуже мені подобалася ця конструкція. Чому не пружинна стійка? Тому все ж таки, що пружинна стійка, я вважаю, вона, ну, Не так гарно тримає глибину. Я вважаю, що дискова борона повинна йти як рубанок, зчесувати все, що не треба. Тому, тому отака, отака демпферна. Захват у неї три метри. Диск стоїть ромашка, не самого великого діаметру та не самого маленького. Такий диск нам підходить для е- кращого вгризання в ґрунт, перемішування ґрунту, підрізання сорняків. Але мені подобається і хотілося б все ж таки спробувати диск з маленькими вирізами, як я вам показував, який стоїть на катросі. Хоча і тут є але. Цей диск краще буде вгризатися, якщо у нас засохла така, задубівша така почва. Тому не знаю, як тут, як тут, як тут вибрати середину. Якщо глибину зробити вісім сантиметрів або п'ять, то самі розумієте, що п'ять – це якраз буде оцей виріз, який буде бур'ян пропускати. Тому е, виробник рекомендує працювати цією дисковою бороною від десяти до дванадцяти сантиметрів, а може й п'ятнадцять вона полізе, якщо буде ґрунти будуть дозволяти нам це. Так, ще перевага. Перевага у цьому необслуговуємому цьому ступиці, підшипнику. І мені подобається така конструкція і таке його розташування у порівнянні з моєю паладою, що він стоїть, бачите, його не видно. Землю, яку кидає в нас, де робоча, де саме відбувається оце все, земля, вона уходить, уходить туди. І нахил оцього підшипнику, бачиш, вже, вже ми щось, щось намагалися працювати. Нахил підшипнику, то, то есть отут от, оце ущільнення, земля стікає. Тобто він стоїть отак от і вже не затікає туди почва, якщо вона така суха пилючка, якщо він стоїть отак, як у нас на паладі, то туди в ущільнення вона залишається, залишається, залишається і згодом її починає зажовувати. То тут стоїть воно отак. Тут взагалі нічого не попадає, тому що тут диск. А тут земля і пилючка, вона, зрозуміло, коротше, що об'ясняти. Сам ледь розумію, як воно. Я думаю, що це краще, що це краще.
Ця дискова борона, вона більш, мабуть, потребує назви лущильника, тому що в нас іде невелике міжряддя тут двадцять п'ять сантиметрів. Тому підрізання і лущення до десяти сантиметрів відбувається дуже-дуже гарно. З першого погляду, що мені подобалось одразу? Величезний каток, величезний масивний каток. Оця вся конструкція катка триста п'ятдесят кілограм. Це дуже-дуже потужний каток. Ну, я бачу, що хлопці, в принципі, скопіювали це все з польських агрегатів. Є агрегати, які роблять у Польщі, і каток прийшов звідти, вже не з нашого розсудження такого. А давайте зробимо отак. Каток дуже подобається, діаметр дуже великий катка. Стоїть пружинна гребінка від дисків до катка. Логічне розташування її, що вона розгрібає оте все, що залишили диски, і каток вже йде як начебто по розгрібленому, по рівному, і начебто воно повинно, ну, розбивати, вирівнювати краще. Але не дуже мені подобається це все. Ну, це на мій особистий погляд. Чому? Тому що якщо буде багато соломи або палка ота соняха, так, кіт, ну, ну, ну нормальний ти. Іди поїж, диви пузо яке. Іди, прусь. Тому я думаю, що може забуватися. Ще мені не сподобалось, як хлопці реалізували регулювання оцього всього діла. По-перше, що кут атаки не регулюється тут. Хоча я бачу, що тут є дірочки, може і співпадає щось, може я помиляюсь. А, є, є регулювання. Є регулювання по куту атаки і по висоті. Три міста для кріплення, тому що трубочка ж то не дуже товста. І оце відкручувати, це регулювання, воно на різних полях з різними рештками, воно, я вважаю, що повинно бути швидке. Повинно бути якось ставитися якимись пальчиками або винтом, що ти його крутнув, раз вище, ниже, угол виставив і поїхав. Болти не дуже зручно, не дуже мені подобається. Швидке регулювання глибини працювання нашої дискової борони. Задній каток, значить пальці раз, витягнув, ага, втулка, втулка стоїть, втулка зараз за цей опустилася на каток. Ладно, втулку витягнув, попав. Не знаю, чи повинна тут бути ця втулка, чи зручно буде її там. Може і зручно, може я занадто переживаю.
Дві защолки. Ну, не знаю, не знаю. Можливо, б тут шайбу приварити, да і все. Не треба тут дві оці защолки, тому що може бути потеря в полі. Так, що ще сподобалось, що тут стоять отакі резинові, гумові, пластикові, як їх вірно сказати, такі, блін, ну як їх назвати? Ущільнення. Що в нас воно зажате між пластиком. Не тре вже по металу, не буде отого витирання. Транспортний пристрій, я бачу, що він, в принципі, такий самий, як роблять і на польських боронах, з такою ж конструкцією. Також він зроблений, реалізований дишло так само, тому що в ізначальному варіанті вони всі йшли навісні, а потім вже ми зі своїми навісками вже потребуємо таких транспортних пристроїв. І поляки теж предлагають таке, і роблять хлопці самі. Коли купляєш, можеш докупити отаке дишло з отакими колесами. Взагалі-то нічого тут я не бачу, як би то сказати, зайвого, або там щось. Ну, нормальні колеса. Якби робив, може, поробив би і сам так. Тільки отут, можливо, треба було не вирізати метал, хай би він тут був. От. Колеса. Колеса стоять непогані, ступиці дуже потужні, як на лафеті, мабуть, <laughs> такі. Палець оцей. Все ось така потужна втулка, я вам скажу, трошки виглядає краще, ніж навіть на паладі. Непогано. Порівнюємо, порівнюємо, звичайно таки порівнюємо. Так, ще, дивіться, який плюс. Бляха-муха. Ой, не дадуть хлопці дознімати. Хлопці фігачать. Ну, хай фігачать. Ой, да. Давайте все ж таки швидко скажу, поки звук затих. Значить, оце, бачите вузол який? Це теж від поляків прийшло це все, тому що в них строго от три метри, вона повинна три метри, оце не повинно у транспортному варіанті, коли ти їдеш, торчати, тому ти оце раз, відкинув, все, у тебе дискова борона входить в три метри. І тут же ж реалізован оцей момент, що це таке? Це ти диск можеш, оцей крайній, пам'ятаєте як? Зараз.
Це взагалі елементарно і просто. Не треба там меншого діаметру диск ставити, додатковий диск. Ось, одвернув, одвернув на сектор, припідняв його трохи, щоб він не рив ту канавку. І все. З тієї сторони зроблено так само. З тієї сторони зроблено так само. Все. Це для того, щоб не рила дуже канаву оця крайня стійка. Щоб вона нам робила одинаковий фон. Щоб не ходити ото однією стороною, як мене вчать там. Херня все. І є отакий ось шторка, як її назвати, для того, щоб оцей диск не дуже багато викидав нам землі на необроблену частину або вже оброблену, як ти ходиш, щоб вона залишалася отут. Оце вже все по-європейськи зроблено. По-європейськи. По металу. По металу, ну не знаю. Я бачу, що метал доволі таки потужний. Так зварена вона дебело. Дебело. Ще є можливість тут, бачите, оці, оцей момент тут зроблений. Значить, ти маєш тут три положення, мабуть, або чотири. Регулювання оцієї батареї відносно тієї. Ти можеш так або так зробити. Перекриття на різну глибину від щільності почви. Якщо бачиш, що не перекриває, залишає стиральну доску, ти можеш оцим моментом гратися ще. Але, тут є але, що мені не подобається? Не подобається того, що болти ти можеш відпустити, а двигати оце все тобі прийдеться, скоріш за все, монтіровкою або ломіком. А можливо, я щось тут не побачив, можливо, тут щось є. Ну, не бачу, тоді не побачив я. Не побачив я нічого, чим оце рукою або, або якось якийсь упор повинен бути, щоб... Ну, сервісник приїхав, збирав той, що каже, та воно легко там, туди чи туди. Ну, не знаю. Я думаю, що якщо воно там поприкисає, земля попаде, нічого тут легкого не буде, тим, тим паче, що три точки кріплення, і спробую його рукою. То, в принципі, то монтіровкою можна сюди загнати, ось, і так його туди-сюди, це можна зробити. Але я бачив, як на імпортних реалізовано, тут стоїть просто винтик з гаєчками і упором. Ти винтиком цим чук-чук-чук-чук-чук, опа, натягнув, як натяжний елемент там на комбайні. Натягнув його, шук, туди, хоп, назад подав. І все. Це треба зробити обов'язково, тому що то ломіки, монтіровки, воно ні до чого.
Значить, швидкість обробки завдяки тому, що у нас оцей демпфер стоїть, завдяки тому, що якісний підшипник, до п'ятнадцяти кілометрів на годину може вона шпарити. І я вам скажу, що, можливо, під такий ем те зе вісімсот дев'яносто два, як у мене, з, просто з двигуном, з турбіною, це буде і занадто, не зможе він потягнути таку борону. Але якщо б таку борону, я сам собі думаю, зробити її рублячий коток спереді, да? Щоб він регулювався, позаду поставити такий масивний, продольний, такий кільцевий, двойний каток, ще ряд пружин, ще там, ну, коротше, зробити паровоз такий, то, е, я думаю, дванадцять двадцять один, але це дорого. Є от просто Т сто п'ятдесят з шахою, да? Там сто вісімдесятий двигун стоїть, сто вісімдесят сил. То я думаю, що сто вісімдесят сил на три метри, п'ятнадцять кілометрів в час з рублячим котком, з подвійним потужним заднім і з граблинами ще ззаді. Він під посів зробить за один прохід п'ятнадцять кілометрів на годину, отак. Це буде пиляка взагалі. Отака в мене думка є. Отака в мене думка є. Не треба там і ширшу борону, а от таку, але на швидкості. І трактор Т сто п'ятдесят, він же ж м'який, сидіти можна буде, я думаю. Здалося мені, що дишло короткувате, але не знаю. Може, здалося. Це треба попрацювати, хоча б там день, два, три, порозвертатися, тоді можна сказати, що дишло коротке. Ну і працювання. Значить, оцей винт, от як працювати, оцей винт, то звісно ж таки, він зроблений набагато краще, аніж у нас на Паладі або на інших агрегатах, отой гвинтик стоїть. Оце все, не знаю, взагалі-то може, звісно, вона важка і ти не покрутиш його, як там, хоча ось це я куди його скручую, викручую. Оце набагато зручніше. Він стоїть у пра-, у правильних кутах, оцих точках, що він розжимає і зжимає оце все. Ну, оце це бомба. Це бомба. Ну, зараз то навіска в нас у плаваючому, то крутиться воно легко, звісно ж, але все одно. Мені подобається оця конструкція. Для більш детальної інформації там є у них варіанти катків, є подвійні катки, але такі, що мені вони не дуже подобаються. Але все одно, по якійсь інформації вам треба зайти на сайт «Фаворит», подивитися, там в них багато агрегатів, і саме по цьому агрегату є варіанти оці всі. Є варіанти.
А, ось іще. Оцей підшипник. Я забув спитати, що це такий за підшипник стоїть? Це не такий китайський, як ми ставимо взагалі. Тут металеве отаке велике ущільнення стоїть, он воно. Нема тут, я не бачу тут тавотнички. Можливо, отут от щось. Ну, щас. Щас. Так, а ну давайте подивимось. Може, можливо, тут. Я не спитав просто, зараз дзвонити. Це час витрачати, тільки я люблю ковирятися сам. У таких речах просто всковернуть його, можливо, десь і болгаркою. Десь що. О, ти тут. Ніхіра, нема, не обслуговуємо, друзі. Підшипник, ну, бляха, мені це подобається, я не знаю, мені... Оце вже діло, оце вже діло, не знаю, самі додумались, скопіювали, мені пофігу. Ось затягується на вал, все, болт. Болт виготовлений саморобний. Не знаю, яка міцність у нього. Ну це вже, бляха, це круто, це клас. Ех, отак, чпок, все. Хе-хе-хе. Таке випробування. Значить що, е, поки їхав з поля, так собі, так собі й думав. Все ж таки, все ж таки, все одно оце розташування диску, бачите, отаке, що нема тут стійки, як у інших аналогів. Плюсом являється те, що коли вона забилася, ось забилась у нас тільки що на полі, я думав, зараз прийдеться ковиряти. Та він підняв, і воно все висипалось. Воно висипалось. Тому що оце все, коли стійка йде отут, воно забиває на стійку у нас, якщо стійка стоїть отут, воно забиває так, що тут вичищати треба. Тут такого не відбулося. Нічого ми вручну не чистили. То якщо буде велика кількість решток, або ще щось, або коли навесні, ось подивимось, вона заб'ється, пресування такого вже не буде, що ти підняв, опустив і поїхав далі. Ось дивіться, як отут видно гарно. Ой, залізу. Дивіться, бачите ось. Раз, заліпило. Якщо б тут була стійка, то воно б опа, ну, зрозуміло, так? А так тут ось вільний хід. Вільний. Нема нічого. Хоч і було сиро. Нема нічого. От. Чому мені здалося, що вона важка, Дімки здалося точніше, що вона важка на цьому. Із-за того, що короткувате дишло, якщо б було воно длинніше, хоча б на пів метра, сантиметрів на вісімдесят, то вага б розподілилася між колесами і цим. Вона б більше, а так вона на навіску трохи на транспортному.
Транспортному дави на навіску. Ну, вага є, це плюс. У агрегатів повинна бути вага. Що по катку, чого він саме з краю забивається, хір його знає. Можливо, із-за цього, із-за оцього, як його сказати, ну, диску оцього. Хоча тут і є виборка, бачите, не знаю. Не знаю, чому саме з краю. По центру ні, а з краю ось раз і два. Ну, земля дуже вогка. Дисками ніхто не працює по такому. Так, зараз Дімка почистить це все. Да, да. Ну що, друзі, будемо чекати весни. Борона залишається в мене до весни. Будемо тоді вже готувати почву під посів, там під сою, під сонях. У нас залишилися палочки трохи. У нас залишилася недороблена падалишня пшениця. Тому будемо працювати навесні, регулювати цю гребінку. Я думаю, що отак, як, якщо так поміркувати на перший погляд, то я думаю, що підготовку ґрунту вона ви, ну, зробить исключительно. Вона зробить исключительно. Конструкція така. Така гарна. А в кого вже є досвід користування або є якісь думки, пишіть у коментарях. Будемо читати, будемо дивитися. До речі, директор написав, каже, які зауваження, все пиши. Подивимось, напишемо. Все, всім пока.